Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.
До вашої уваги післяматчеве інтерв'ю головного тренера футбольного клубу «Буковина» Чернівці Андрія Мельничука. Андрій Ярославович, ну, які ваші враження після заключного матчу чемпіонату?
Ну, враховую по грі, якби, ви знаєте, коли завжди треба результат, коли гра йде там за перше місце, да, всі осторожнічають, да, тобто бояться зробити якусь помилку, тому що ця помилка може бути фатальною. Тому дві команди, які демонструють інтелектуальний футбол, враховую заслужена нічия і хочу тільки побажати Скоруку надалі рухатися тільки вперед. Хороша команда, хороший тренерський штаб. Я думаю, у них все попереду і все буде добре.
Ну і оскільки це заключний тур, трошки може підводити якісь підсумки для Буковини у цьому сезоні.
Ну, я враховую, що ми зробили дуже великий крок вперед. Перше за все, що зберегли команду, тому що як рік назад ми починали, то у нас фактично взагалі нічого не було. Тому вдячні керівництву за те, що вони змоглися в цей нелегкий час зібрати команду на рівні першої ліги. Ми зберегли прописку, враховуючи те, що перші півроку десь ми більше адаптовувалися, до того була молода команда. То зараз десь вже видно, що є командна гра, є колектив, вже є налажені звіння у нас на футбольному полі. Тому будемо чекати, що скаже керівництво, і рухатися далі. Рухатися далі вперед, тільки вперед. Дякуючи нашим Збройним силам, ще раз хочу сьогодні подякувати за те, що нам дають можливість грати в футбол, за те, що проводиться чемпіонат. Ще раз їм дякую, їм здоров'я і нам всім перемоги якнайшвидше.
Вам дякуємо, удачі. Головний тренер футбольного клубу «Скорук» Олександр Степанов зараз прокоментує спочатку, мабуть, підсумки заключного матчу проти Буковини, ну а потім, можливо, і деякі невеличкі так підсумки сезону загалом. Отже, заключна гра 0-0. Які перші враження?
Ну, звісно, хотіли виграти і зайняти перше місце в нашій групі. Тому ми обережно підходили до цієї гри. Все-таки Буковина хороша команда з хорошими футболістами, з бистрими футболістами, той же Сергійчук і ще багато інших футболістів, які роблять динаміку і швидкість команді. Тому ми перший тайм вийшли в три захисника.
центральних і вже дивилися по рахунку, і, звісно, ми заглядували, дивилися, як грає Чернігів вдома. Наше перше завдання наше було це не пропустити м'яч. І, в принципі, ми з цим завданням справились в першому таймі, і, може, він не був такий яскравий, але ж ми не пропустили, там і там був рахунок 0-0. У другому таймі ми перебудувалися з середини другого тайму, тому що вже розуміли, що там рахунок змінився і ми повинні були ризикувати, тому перебудувалися і, скажімо так, у нас це вийшло. І другий тайм у нас був яскравіший, і почали з'являтися гольові моменти хороші, і ми били часто по воротам, перехватили ініціативу, контролювали м'яч. Але ж, звісно, не хватило забитого м'яча. Десь сьогодні фарт від нас відвернувся, хоча були хороші моменти і могли дотиснути суперника. Але ще раз кажу, що ми грали сьогодні з хорошим суперником. Буковина, як не як, це команда з історією, тому і там нам було з ними важко, і сьогодні так само. Тому, ну, скажімо так, закономірно можна сказати, в якомусь плані нічия. І я вдячний своїм хлопцям за проведений сезон. І друга частина сезону у нас вийшла набагато вдаліша. Ми підготувалися, у нас був час для підготовки, ми провели якісні збори, ми зіграли багато матчів товариських, і це дало свій результат. Тому ще раз кажу, я вдячний хлопцям, вони молодці. Ми виконали завдання, майже виконали завдання максимум, на другому місці залишилися в нашій групі. Але я рахую, як для першого року нашої участі в першій лізі, це доволі таки непоганий результат. Тому я чесно скажу, я задоволений, мені сподобалось, і я думаю, мабуть, ми одна команда в другій частині сезону, яка не програвала. І це факт, ми не програли ні одної зустрічі. А якщо брати і товариські матчі, то це вже серія була така дуже велика, тому ми на що цього ми задоволені. Якщо в першій частині у нас була з цим проблема, ми багато пропускали, то в другій частині ми пропустили найменше м'ячів, ніж остальні команди. І це теж факт. Тому на що цього я задоволений, ще раз кажу. Ще раз хочу подякувати президенту клубу, віце-президенту клубу, які нам ні в чому не відмовляють, і є вже плани на наступний сезон.
Команда буде прогресувати, я впевнений в цьому. Ми проведемо якісні збори і будемо вже ставити вищі завдання на наступний сезон, будемо укомплектовуватись і намагатися показувати яскравіший футбол. Для цього потрібен час, звісно. Малувато. Рік, ми тільки перший рік, і ми теж навчаємося на своїх помилках, повчаємось і десь ми помиляємося, десь ми угадуємо, тому познавальний такий рік був, але ще раз кажу, він важкий, тому що це перший рік в першій лізі. Ну, він був, в принципі, непоганий, якщо так взяти по результату для нас. І якщо взяти з тими проблемами, які ми зіштовхнулися на початку сезону, то, в принципі, рік був непоганий.
Дякуємо, вдачі в наступному сезоні.
Дякую, дякую вам, дякую.
Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.